Синоптики попереджають українців, що тимчасове потепління, яке може початися цього тижня, супроводжуватиметься вражаючими зливами і колосальними опадами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 28 вересня опади посиляться і накриють вже всю Україну. На півночі та в Криму вірогідні сильні грози, подекуди посилення вітру до 15-20 метрів в секунду. На решті території очікуються дощі. А ось температура повітря в цей день буде більш-менш теплою. Найпрохолодніше в цей день буде у західних областях. Там стовпчики термометрів будуть досягати лише плюс 16 градусів тепла. На решті території буде на пару градусів тепліше. А ось жителям південних областей в цей день пощастить, там місцями температура буде підніматися до відмітки в плюс 25 градусів тепла. З приходом ночі в Україні також буде більш-менш комфортно, температура не опускатиметься нижче плюс 9 градусів. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 16, а вночі буде від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 14 до плюс 17, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 12 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 17 до плюс 20, а вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 14 до плюс 19, а вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс 9 до плюс 25 вдень і від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла вночі. У Києві 28 вересня хмарна погода протримається весь день. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. Температура повітря буде від плюс 11 до плюс 17 градусів тепла. У Львові вдень і ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Вранці піде сильний дощ, який до обіду повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря становитиме від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У Харкові у середу сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Нічний сильний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він послабшає та продовжиться до приходу вечора. Температура повітря очікується від плюс 12 до плюс 18 градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Весь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитись. Температура в цей день буде від плюс 15 до плюс 19 градусів. В Одесі 28 вересня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вранці очікується дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від плюс 16 до плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!